Найулюбленіше свято поціновувачів пива триває в Німеччині. У Баварії уже у сто сімдесят дев'яте стартував Октоберфест. Пінним напоєм від найкращих броварів і святковою атмосферою гості фестивалю насолоджуватимуться до кінця наступного тижня.
Велетенські намети броварів, святкові музики, тисячі людей у традиційних баварських костюмах, шкіряні штани для чоловіків, глибоке декольте для жінок і пиво рікою. Так виглядає нині знаменитий луг Терези у Мюнхені. З кінця минулого тижня там триває наймасовіше народне гуляння у світі – легендарний Октоберфест. Відкрив фестиваль мер міста Крістіан Уде, власноруч вбивши спеціальний кран у першу бочку з янтарним напоєм.
Zwei, eins.
Бочка відкрита! Насолоджуємося!
Потому костюмовані паради броварів, конкурси, пісні і танці. А головне – дегустація пива. Свято триватиме до сьомого жовтня. За задумом організаторів, за цей час фест відвідають майже сім мільйонів людей. Загальна кількість спожитого пива сягне мільйон літрів. Тож і закуски потрібно чимало. Майже півмільйона засмажених курей, тисячі кіло яловичини і, звісно, традиційні смажені ковбаски.
Я тут разом з батьками. Вони запросили мене перекусити. Смачна їжа, чудове пиво. Що ще треба для щастя?
Для нас це головна подія року. Ми спеціально приїздимо сюди з півдня Німеччини, прихопивши з собою традиційні баварські костюми. А тут дивимося на людей, п'ємо пиво і насолоджуємося життям.
Відвідати цьогорічний Октоберфест – задоволення не з дешевих. За літровий кухоль світлого пива просять майже десять євро, тоді як торік ціни коливалися від шести до восьми євро. До того ж, на період свята значно подорожчало і проживання у мюнхенських готелях. Місцеві ЗМІ підрахували, за день перебування на фестивалі гості витрачають щонайменше шістдесят євро. Втім, відвідувачі не скаржаться, кажуть, приїхали святкувати, а не заощаджувати.
Атмосфера просто надзвичайна, погода теж не підвела, і натовп не надто великий. Октоберфест – це дуже весело. Щороку на нашому фестивалі можна побачити щось нове. Пивні намети дедалі більші, їжа усе вишуканіша. Мюнхенський фест – це надзвичайна подія. Завжди таким був і залишиться.
Перший Октоберфест провели понад двісті років тому на честь одруження кронпринца Людвига та принцеси Терези. Відтоді фестиваль пива у Баварії влаштовують щороку. Скасовували святкування лише два десятки разів через війни, епідемії та гіперінфляцію.
Найулюбленіше свято поціновувачів пива триває в Німеччині. У Баварії уже у сто сімдесят дев'яте стартував Октоберфест. Пінним напоєм від найкращих броварів і святковою атмосферою гості фестивалю насолоджуватимуться до кінця наступного тижня.
Велетенські намети броварів, святкові музики, тисячі людей у традиційних баварських костюмах, шкіряні штани для чоловіків, глибоке декольте для жінок і пиво рікою. Так виглядає нині знаменитий луг Терези у Мюнхені. З кінця минулого тижня там триває наймасовіше народне гуляння у світі – легендарний Октоберфест. Відкрив фестиваль мер міста Крістіан Уде, власноруч вбивши спеціальний кран у першу бочку з янтарним напоєм.
Zwei, eins.
Бочка відкрита! Насолоджуємося!
Потому костюмовані паради броварів, конкурси, пісні і танці. А головне – дегустація пива. Свято триватиме до сьомого жовтня. За задумом організаторів, за цей час фест відвідують майже сім мільйонів людей. Загальна кількість спожитого пива сягне мільйон літрів. Тож і закуски потрібно чимало. Майже півмільйона засмажених курей, тисячі кіло яловичини і, звісно, традиційні смажені ковбаски.
Я тут разом з батьками. Вони запросили мене перекусити. Смачна їжа, чудове пиво. Що ще треба для щастя?
Для нас це головна подія року. Ми спеціально приїздимо сюди з півдня Німеччини, прихопивши з собою традиційні баварські костюми. А тут дивимося на людей, п'ємо пиво і насолоджуємося життям.
Відвідати цьогорічний Октоберфест – задоволення не з дешевих. За літровий кухоль світлого пива просять майже десять євро, тоді як торік ціни коливалися від шести до восьми євро. До того ж, на період свята значно подорожчало і проживання у мюнхенських готелях. Місцеві ЗМІ підрахували, за день перебування на фестивалі гості витрачають щонайменше шістдесят євро. Втім, відвідувачі не скаржаться, кажуть, приїхали святкувати, а не заощаджувати.
Атмосфера просто надзвичайна. Погода теж не підвела, і натовп не надто великий. Октоберфест – це дуже весело. Щороку на нашому фестивалі можна побачити щось нове.
Es gibt jedes Jahr was Neues zum Essen, es gibt jedes Jahr neue Attraktionen, es gibt neue Karussells, Achterbahnen, man versucht immer größer und schneller zu werden.
Пивні намети дедалі більші, їжа усе вишуканіша. Мюнхенський фест – це надзвичайна подія. Завжди таким був і залишиться.
Перший Октоберфест провели понад двісті років тому на честь одруження кронпринца Людвига та принцеси Терези. Відтоді фестиваль пива у Баварії влаштовують щороку. Скасовували святкування лише два десятки разів через війни, епідемії та гіперінфляцію.